Другий тиждень активної роботи воїнів, десятки населених пунктів під контролем України та чимало полонених. Такий проміжний підсумок операції у Курській області. Як оцінюють її хід кияни та які потенційні дивіденди вбачають, з'ясовуємо разом.
Бачите, воно все ж вертається.
Такий перелом для ем, людей з Росії, мабуть, щось в їх голові поміняється. І е, це і е, збільшує ну, е, позитивний настрій, патріотизм в нашій країні. Я, я вважаю, що це дуже велике значення. Люди потрохи стали а, втрачати надію. І цей наступ, як для мене, це яка, якраз є надія на те, що все ж таки наша країна переможе в цій війні.
Я читала, це не мої думки, що можливо обмін е, м, Запорізької на і там, де знаходиться Ку- ну, біля Курська атомна станція.
Я жду мир, когда, приду, когда не будут вот такие, как вы, погибать. Ни там, ни здесь. Поняли?
Почули.
Да, я такого поколения уже хоте- хотел бы, чтобы вы не погибали.
Закріплення, пос- після нього можна буде е, більше територій е, ну, не захоплювати. Я не знаю, я б не дуже хотів, щоб ми їх захоплювали. <laughs> Вони ж також люди, мабуть.
Плюси, ну, за щеку накидати Путіну, хай знає.
Який має бути фінал цієї історії?
А ми обійдемо Курськ через Москву і через Дон обійдемо і звільнимо Крим з того боку.
А як щодо обміну територіями, полоненими?
То навіщо? Треба просто забирати все своє. Просто ми звільнимо е, санітарну зону цю тиху е, по території Росії.
Хотіли санітарну зону в Харківській області, а буде...
А отримують на Уралі.
А як оцінюєте курську операцію ви? Діліться думками.